Привіт, ку-ку. Це відео було зняте у середині лютого. Я вирішила його змонтувати і зробити такий легесенький, просто під чайочок відос. Тому, сподіваюся, він вам зайде і я радію, що він не пропаде. Дякую. Ну, приємного перегляду.
U I I A I O U I I I A
Я лазила в своїй курточці і знайшла отаку суму. 500 гривень, щоб ви понімали. Не маленькі деньги. Ну і ви знаєте, що це значить. Ми йдемо купувати на них косметику і знімати косметичку за 500 гривень.
I A I O U I I I.
Я дуже спонтанно вирішила знімати це відео, тим паче була погана погода, але я пішла у місцеву Єву, як завжди, купа косметики, як наче в мене мало косметики, я знову прийшла її купувати. Поки шукала щось на свій бюджет, подивилася на новинки, які вийшли. От у Maybelline вийшли ось такі тональні основи, а також помадки нові. Напишіть, якщо хочете огляд на щось таке. Я вирішила, що точно хочу взяти тональну основу і зупинилася на ось цій від Essence.
Ще придивіться.
Дивіться, на одному з тестерів вона розійшлася на якісь складові, і це виглядало дуже якось бридко, якась олія зверху на тоналці. А також вирішила взяти перевірені улюблені бюджетні рум'яна від Ламель. І, до речі, ще від Ламель побачила новинку, в них ось такий хайлайтер вийшов, і напишіть, якщо вас він теж зацікавив, тому що він мені дуже нагадує хайлайтер від Ріани, можу зробити огляд. Дуже прикро, що в Єві така організація олівців на стенді Глембі, майже нічого неможливо обрати, хоча там були класні бюджетні олівчики, не змогла щось для себе виділити, тому що було складно розібратися.
Огляд.
Ну і, власне, зараз покажу весь набір, який я собі придбала. Ой,
Я вам так скажу. В масетці через рік вже буду знімати макіяж на 500 гривень, і ми таки зможемо собі дозволити одну якусь палеточку. Але норм, я впоралася, я вважаю. Так, я трошки перегорнула камеру, не бачу. Я вважаю, що я впоралася з цим челенджем, тому що я купила достатньо продуктів, щоб дійсно зробити макіяж. При цьому я, мені здається, навіть не витратила весь бюджет. Давайте рахувати. Мені не видали на руки ніякого чеку, тому я буду зараз дивитися разом з вами в інтернеті, скільки воно коштує, бо мій чек електронний не загружається чомусь, блін.
Махінації опять якісь там проворачують з моїми коштами.
Цікава штука. На сайті Єви той самий тональний крем, який я тільки що купила, коштує 179 гривень. При тому, що в магазині, от я зараз ставлю вам відео, я, на щастя, зняла, він коштував набагато дешевше. І от як мені, бляха, рахувати зараз, скільки коштує цей макіяж, якщо всюди коштує все по-різному? Я все порахувала по відео, яке я вам знімала. На щастя, я зняла всі майже позиції, які я придбала, за винятком туші. Туш, я пам'ятаю, що 86 гривень приблизно коштувала, тому що її я купувала і обирала останньою. Також я насправді не купувала оцей блиск, я просто знову ж подивилася в магазині, скільки він коштує. Він в мене є вдома, я його дуже люблю і хотіла його використати обов'язково. Ну, він дуже бюджетний, тому чому б ні. Загалом в нас вийшло 481 гривня. Я вважаю непогано, і я вважаю, що ми з цим набором можемо зробити класний макіяж. Тому я змиваю свій мейк.
Зняла макіяж, о боже.
Давайте пройдемося по тому, що я придбала, скільки воно коштувало, чому я придбала саме те, що я придбала. Перша позиція, всього їх в нас 5, це тональний крем від Essence. Це обличчя Essence, яке я так і не випустила поки що. Пом'янем. Ніколи в мене не було цієї тоналки, вона мене зачаровувала всі ці часи.
Без силіконів, без мікропластику.
У мене у 08 відтінку Soft Vanilla. Яка ваніль. Для мене все ж таки вирівнювання тону — це доволі таки важлива штука, але мені важливо було обрати стійку тональну основу, доволі таки перекриваючу, таку, щоб вона і зафіксувалася самостійно, і при цьому була більш-менш матовою. Мені здається, тут, я не знаю, який тут фініш, я не почитала перед тим, як купити. Ну, мені здається, що вона може підійти. Давайте так. За 99,90 від LCF у нас є ось така палетка. Мене так сильно бентежить їх пакування, в сенсі, що вони такі якісь пошкарябкані, всі дуже дешевий пластик, але воно коштує 99,90, да? Давайте не забувати. Нам тут навіть пензлик поклали, що дуже приємно. Тут є різні кольори, можна навіть зробити якийсь макіяж очей. Можливо. Далі у мене рум'яна за 99,50 від Ламель. Я користувалася цими BB рум'янами, вони були в мене у всьому обличчі від Ламель. До речі, треба перезняти буде, мені здається, це відео. Вони приколдесні, звісно. Туш для вій я взяла також від Essence All Eyes on Me. Нижче 100 гривень дуже важко знайти. Я знайшла, коротше, ось цю. Подивимося, яка вона. Давайте глянемо щіточку. Нічого хорошого не сулить, звісно. І мій улюблений блиск також від Essence. У нас дуже багато Essence якимось чином вийшло. Ось він мені дуже подобається. Я про нього навіть допис у своєму телеграм-каналі залишала. Якщо ви, до речі, не підписані на мій телеграм-канал, я там ділюся б'юті-штучками різними і тому подібне. Давайте починати робити макіяж. Я покажу вам, як я планую це робити. Для початку я хочу використати ось цю тональну основу. Стійка, 16 годин стійкості. Наша стійка, звісно, але хай буде. О. Я буду використовувати сьогодні спонжик. Я втомилася вдавати, що мені зручніше робити пензликом знову. Так, по-перше, вона дуже перекриваюча, що приємно, тому що в нас нема консилеру. В неї доволі різкий аромат, якийсь дуже хімозний. Фу, фу, знаєте чим? Бензином. Блін, lol. О, господи. От куди всю нефть продали. На завод Essence. А ще я помітила, що на руці вона трошки міняє колір, окислюється. Це дешева тональна основа, да, але це не означає, що вона має бути поганою. Поблажок я не роблю, тому що зараз навіть бюджетні бренди навчилися робити дуже класну косметику. Але хочу сказати одразу, що вона фіксується самостійно, тобто їй не потрібна пудра. Це величезний плюс, враховуючи, що, як ви поняли, пудру я не купила. Бачите, лоб трошки хочеться дотонувати, зовсім не багато, але хочеться. Додам ще на лоб.
Наш вердикт. Мені дуже подобається, як виглядає тональний такий, типу, застиг самостійно, йому не треба було нічого зверху додавати, щоб він отак от виглядав.
Шкіра.
За його вартість хороший тон, дивіться, і тон гарно підібрався під шкіру.
Да. Я помила пензлики.
Подія, на яку всі зараз завжди чекають на моєму каналі.
Ой.
Не получилось естетично, как обычно. Ну, ще витікає. Отлично, супер. От косметичка за 500 гривень – це класний спосіб, знаєте, показати макіяж. Ще глотнем кавусі, да? Це чудовий спосіб показати швидкий макіяж з невеличкою кількістю продуктів. Я нанесла рум'яшки на руку. Вони такі, типу, дуже пігментовані, дуже сильно Хочу зробити draping. Draping – це контуринг рум'янами. Можливо, а точніше, точно. <laughs> Я підібрала не дуже вдалий відтінок для цієї техніки. Йоп, твою мать. Ну, мені все одно зроблю. Я спонжиком спробую розташовувати. Дуже швидко фіксуються рум'яна на цій тональній, так як тональна сама по собі сухенька, і вона вже зафіксована, як пудра. На ній дуже швидко ці рум'яна застигли, і дуже важко їх тепер розташувати. Я змочу трошки спонжик фіксуючим спреєм, але можна просто змочити водою, мені впадло вставати до раковини. О, це вже інша справа. Оце коли він трошки вогкий, вже набагато краще розташовується все. Сам по собі цей відтінок непоганий. Єдине, що мені здається, під цей макіяж, такий більш-менш нюдовий, він занадто яскравий. Суть дрейпінгу, як ви поняли, в тому, що я ще додаю його на лоб, на ніс і на підборіддя зовсім трошки, але так. Таке присутствує. Розтягую на ніс і, звісно, трошечки на підборіддя. Тобто я поєдную все обличчя. Ой. Я поєдную все обличчя разом. Я нагадую, що я не роблю туторіал. Я просто, типу, по приколу 500 гривень пішла, потратила на косметику. Але я все ще експериментую разом з вами. Планета лоб почервоніла, я вважаю, місія виконана. Я чомусь пам'ятала ці рум'яна трошки іншими. Власне, формула в них непогана, я не можу сказати, що це погані. У тебе все в порядку, на що ти це зробила? Я не можу сказати, що це погана формула. Єдине просто, що мені з нею важкувато працювати. У мене дуже багато зараз рідких рум'ян і ще на підході багато. І от якщо порівнювати з іншими брендами, ці рум'яна від Ламель не такі вже й прості в користуванні. На екрані ви зараз бачите пензлики для брів, а це означає, що ми переходимо до брів і будемо використовувати Eyeshadow Eyebrow Palette. Палетка і для брів, і для тіней, і для очей, і для мене. А що, запечатана десь чи що? Дайте тьоті накраситься. О! У нас тут, як бачите, багато кольорів. Є й чорний, є й такий рудий. Прочешу брівки щіточкою. Погано, дійсно, тут нема щіточки. От якби тут ще була щіточка для брів, взагалі б ціни не було цій палеті. Певно, ось цей відтінок. Тіні трошки сипучі. Буду заповнювати брівку від початку. На початку не дуже сильно, знаєте, так чисто прочісую. А вже далі я так підкреслюю трошки знизу.
Я б сказала, типу, непогано. Я б могла так вийти з дому, я б могла так погуляти навіть. Мене тисне ця штука.
З іншого боку, також пробую уже пензликом своїм зручним, тому що він більше дає мені контролю.
Ну, сказати, що брові якісь сильно гірше від того, як я зазвичай їх фарбую, ну ні. Ось ці тіні нормально фарбують. Взагалі, я вважаю, будь-які тіні можуть профарбувати вам брови, якщо ви не підходящого відтіночку. Давайте зробимо якийсь макіяж очей, але я знову хочу повернутися до рум'ян, бо в мене була ідея об'єднати все обличчя за допомогою рум'ян. Синтетичний пензлик, знову трошки рум'ян.
Зніму їх на серветку, бо вони дуже пігментовані, і нанесу на очі, прям розтушовую. Справді можна це і пальчиками було зробити. А якщо вже є пензлик, то чому би не зробити їм? Клас, прикольно, прикольно, подобаються. До речі, ці рум'яна мені подобаються більше у якості тіней, ніж у якості рум'ян. Вони мені більше пасують на очах чомусь.
Меншим синтетичним пензликом набираю знову рум'яна і буду профарбовувати ще нижню повіку.
Прикольно виходить. Я чистим пензликом далі вже дотушовую. Зараз буду додавати тіні з палетки нашої. Але дивіться, як база вже, до речі, дуже непогано.
Тут у нас, до речі, навіть є туторіал, як фарбувати очі.
Наберу ось цей бежевий відтінок, він як неначе матовий. Я з його допомогою підтушую края нашого макіяжу.
Він чомусь майже не набирається, він як каменюка.
Щось та вийде.
Також тут є ось цей шимерний відтінок, я спробую його набрати і подивитися, який він.
Окей, давайте спробуємо нанести його у куточок ока. Оу, ху-ху-ху-ху. Ой, доволі непогано. Клас, підсвічили.
Слухайте, ця палеточка мені прям мене радує. Хорошо,
мені подобається, клас. Мені пофіг, що зараз це не модно, я під брівку теж завжди наношу якісь блискітки. Мені взагалі пофіг.
І я хочу зробити невеличку стрілочку, я візьму ось цей чорний відтінок для брів.
І нанесу його у куточок, просто щоб зробити невеличку вію, типу імітація фальшивої вії. Я так роблю кожного дня майже. Ось такі невеличкі стрілочки, вони мені як
підіймають трошки куточок ока. Мені хочеться зробити свотчі ось цих відтінків, я не знаю, що сьогодні зі мною, цих відтінків трьох. Доволі цікаві відтінки для, наприклад, Smoky Eyes. Зелений дуже гарний, оцей середній прям супер, і з темним можна зробити дуже гарну димку. 99 гривень, типу, клас. Фу. Ну що, перейдемо до туші, блін. Ці пензлики, оці кісточки, оці щіточки, мультиефект маскара, вони мені ніколи нічого хорошого не сулять.
А я люблю більше силіконові щіточки, вони мені більше підкручують, більше дають об'єму, але я не знаю, може на цей раз, звісно, я зміню свою думку.
Помогите мне.
Нет.
Так, не звертайте уваги, що оце отут туш в мене відбилася на повіці, але дійсно, у мене ж, знаєте, доволі такі прості вії, щоб їх профарбувати, вони ростуть вгору і доволі такі довгі.
Ця туш звичайна,
Нею можна нормально профарбувати вії, достатньо, щоб погляд виглядав більш виразним, бачите? Непогано. Просто потенціал не розкритий на 100%. Але, знову ж, вона дуже бюджетна. Але мені дуже незручно нею фарбуватися, я всюди позалишала відбитки.
Він мені так подобається, в нас виходить такий ніжний макіяж на кожен день. Давайте ще додамо з цієї палетки ось цей хайлайтер, який ми додали в куточок ока. Можливо, він буде гарно виглядати ще й на вилицях. Що я хочу зробити? Я хочу зробити приколюху. Візьму прям пензлик з цієї палеточки і оберу колір. Давайте я візьму той, що ми використовували для брів.
І хочу зробити як для губ олівець, типу, але тіні.
Я так вже робила
багато разів раніше, коли в мене не було різних помад,
коли в мене не було відтінку, який мені потрібен, я завжди використовувала тіні, тому що чому би ні?
Прям підтушовую всередину. Я зараз не дуже люблю користуватися олівцями, дуже такими темними на контур. У мене доволі такі великі губи зараз, і, типу, це не має сенсу.
Але виглядає непогано. Я розташувала ще ось цією штучкою, яка тут йшла в комплекті.
Далі
я знову повертаюся до пензлика, яким я наносила тіні на нижню повіку.
Набираю і наношу як помаду ці рум'яна. Тушовую тіні разом з рум'янами.
Я вам покажу те, чим я користуюся останнім часом постійно. Блін, ну нічого в ньому насправді особливого немає. Звичайнісінький блиск, трошки з червоним відтінком. Єдине, що він пахне дуже-дуже смачною хімозною вишенькою. Отакий блиск, гарний у нього відтінок.
Вишенька.
Не можу. Я через цю вишеньку тільки його постійно на себе мазюнькою. Ну, він сам по собі гарний. Хтось мені в телеграм-каналі написав, що він пересушує губи, мені він чомусь їх зволожує. Я зараз не стрижу чолку, я хочу її трошки відростити, і тому вона в мене іноді виглядає кумедно. Як вам мій макіяж? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вийшов результат. Я взагалі люблю цю техніку, коли ти рум'янами робиш пів макіяжа собі, губи, і очі, і контурінг. Але, не знаю, тут в цьому випадку конкретно я б, певно, підібрала інший відтінок, можливо. Мені сподобалася дуже ця палетка, вона універсальна, вона дійсно гарно мені спрацювала на всіх фронтах. Тон мені дуже сподобався, я не знаю, як вам, але мені, от я дивлюся і в дзеркало, і в камеру, мені дуже подобається його фініш. Він такий і не занадто матовий, і не занадто блискучий, прям така жива, нормальна шкіра, і вирівнявся тон. Туш не буду користуватися, вона звичайна, в мене є набагато класніші, улюбленіші альтернативи. Ну, понятно, він пахне вишнею. Мені більш нічого не треба в цьому житті. Він дуже смачно пахне вишнею. Якщо ви знаєте якісь засоби, які пахнуть так само вишенькою, напишіть.
Ну, виходить все.
Напишіть, на який бюджет ви ще хочете побачити косметичку. Ми з вами не робили, мені здається, таких дорогих прям косметичок, типу на тисяч, що там, яка сума велика?
10! О!
Напишіть, яка сума вас би зацікавила. Дякую, що фоткаєтеся, відмічаєте, малюєте, знімаєте, як ви дивитеся мої відео в сторіс. Я все бачу, мені дуже приємно, я ціную вашу активність.
Побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!